Існує такий міф, що в клімактеричному періоді у жінки мігрень зникає. А є певна кількість жінок, у яких в клімактеричному періоді мігрень тільки починається. Вони були схильні до цього захворювання, але е, зміна гормонального статусу, зменшення рівня естрогенів – це причина появи мігрені в клімактеричному періоді. Є ще інша історія, коли мігрень починається в молодому віці, а потім продовжується і триває, коли людині вже багато років. І частіше ця мігрень вже переходить в форму хронічної мігрені і вимагає профілактичної терапії, яку призначає лікар. Що робити? Е, ну, насправді методи лікування ті ж самі, що і у молодих жінок, але якщо вперше виник напад мігрені у людини після п'ятдесяти років, треба розцінити цей напад як так звані червоні прапорці, звернутися обов'язково до лікаря і з'ясувати, чи це мігрень, чи це інша причина головного болю, і навіть зробити ем ер те.